У цьому відео я розповім вам про найкращі наукові фотографії минулого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це підбірка за версією журналу Nature, і тому починаємо. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Фраза «Мамо, я піду погуляю на сонечку» звучить дещо інакше, якщо ви парашутист, який робить свій стрибок віри, але не у всесвіті відеогри Assassin's Creed, а у реальності. І причому ви робите це просто на фоні сонця. Силует такої відчайдушної людини ідеально вимальовується на тлі поверхні зорі нашої сонячної системи. На задньому плані видно темні сонячні плями, які утворюються там, де сильні магнітні поля блокують частину тепла, яке зазвичай піднімається до поверхні. Астрофотограф Ендрю Маккарті та парашутист Габріель Браун тренувалися місяцями для того, щоб ідеально спланувати стрибок та його знімкування. І їм таки вдалося зробити цю епічну фотографію за допомогою спеціально розробленого сонячного телескопа. Чекаємо на продовження і, можливо, місяці тренувань, напруженої підготовки дозволять нам побачити і нову інтерпретацію не лише прогулянок по сонечку, а й чіпання трави. Мода на татуювання дісталася вже й до тихоходів. Ось цей невеликий водний ведмедик має, мабуть, найкрихітніше в світі татуювання. Науковці скористалися електронним променем, щоб нанести стильні крапки на шар криги, який покриває тварину. Так, тварину перед цим ввели в стан криптобіозу. Це саме той режим збереження енергії, в якому ці істоти витримують різні неймовірно екстремальні умови довкілля. Під час досліду цих тихоходів охолодили до температури мінус сто сорок три градуси за Цельсієм. Їх вкрили шаром анізолу. Промінь перетворив цю речовину на сполуку, яка прилипає до шкіри тихохода, залишаючи малюнок видимим, коли решта речовини випаровується після виходу тварини зі стану криптобіозу. І все, тихохід може тихо ходити із стильним написом «My life, my rules» поміж інших не таких самобутніх тихоходів, не таких оригінальних, як він. Ну або ж вони можуть хоча б такими крапками світити. Надзвичайно висока точність методу означає, що його можна застосовувати в біомедичній інженерії. На обрії цієї технології сходить зоря можливості друкувати мікроелектроніку просто на живих істотах. Зараз науковці працюють над татуюванням ще менших організмів, включаючи бактерій. Незабаром чекайте відкриття тату-салонів для прокаріотів просто на вашому мікрорайоні.
У добірку журналу Nature потрапила вже добре знайома нам світлина колоній зеленої водорості Вольвокс. Вона виграла конкурс фотографії Nikon Small World. І я про неї вже розповідав в окремому відео. Якщо раптом ви його не дивилися, то не забудьте виправити цю помилку. У будь-якому разі, ця крапля води на голці з сотнями клітин Вольвокса варта того, щоб дивитись на неї поспіль п'ять годин. Це точно буде цікавішим заняттям, ніж споглядання багатьох серіалів. Доки хтось в дві тисячі двадцять шостому році ще жартує бородаті жарти про продаж нирки заради того, щоб оплатити стрижку бороди у модному барбершопі, інші люди намагаються створити штучну нирку. На фотографії ви бачите вирощений в лабораторії органоїд людської нирки. Навколо центральної дренажної трубки сформувалися крихітні фільтруючі блоки, подібні до структур, які характерні для справжньої нирки. Так, мова йде про нефрони, структуру яких ви точно вивчали в школі. Зібравши нефрони докупи, вчені створили структуру, яку вони назвали асамблеоїдом. В умовах досліду, результати якого були опубліковані в журналі ю ес сі Stem Cell, ці асамблеоїди пересадили мишам. Усередині організму вони почали дозрівати, рости, обростати сполучними тканинами та кровоносними судинами. Вони показали, що здатні фільтрувати кров і поглинати білки. Ця технологія допоможе як моделювати перебіг захворювання нирок, так і може стати ключем до створення штучних нирок. Ні, це не феєрверки з нагоди Дня міста. Це рідкісні червоні спалахи в небі над Новою Зеландією, які потрапили на фотографії в жовтні минулого року. Це явище спричинене сплесками електричної енергії в атмосфері під час грози, але вони спрямовані вгору, що створює незвичайні зубчасті структури, які сяють лише кілька мілісекунд. А що ви думали, ці спалахи будуть з вами весь день? Новозеландський фотограф Том Рей та іспанські фотографи Ден Зафра та Хосе Кантабрана вирушили знімати чумацький шлях над скелями Омарама на південному острові Нової Зеландії. одинадцятого жовтня їм посміхнулась удача. Не кожен день можна бачити, як блискавки б'ють вгору. Такі часи, що навіть молюски переходять на альтернативні джерела енергії. Так званий листковий або овечий слимак, Костазієла курошіма, відомий клептопласт. Він може не лише їсти зелені водорості з роду Аврайнвілеа, а й здатен до використання їхніх хлоропластів.
Ці органели поглинаються клітинами тварини і виробляють енергію шляхом старого доброго фотосинтезу. Буде дуже голосно називати цього молюска фотосинтезуючим, адже все ж цей процес здійснюють частини іншого організму, та й функціонують викрадені деталі нетривалий час. Однак навіть виведені з ладу хлоропласти важливі. Це цінні бутерброди на чорний день, адже вони містять багато важливих запасних речовин. Окрім того, завжди можна запастися новими частинами водоростей під час наступного обіду. Тому й не дивно, що цього молюска прозвали листковим слимаком. А от овеча назва походить від органів чуття з обох боків голови, які трохи нагадують овечі вуха. На будь-якому коміконі він міг би легко косплеїти не лише ходячі кущі, баранчика Шона, а й будь-якого знаменитого ельфа. Цей слимак відкладає яйця у формі спіральної структури, очевидно, щоб замаскувати їх під протикомарині спіралі чи під матча тістечко із пузатої хати. Чорні носороги Діцерос бікорніс були на межі повного вимирання. Хоч зараз справи дещо ліпші, але ці великі тварини потребують великої уваги природоохоронців. На цьому зображенні показано процес лікування хворого носорога. Для цих ветеринарних маніпуляцій слід демонструвати неабияку майстерність і координацію дій, адже тварина здатна завдати значних ушкоджень людині, навіть коли перебуває під дією седативних препаратів. Що ж, поглянемо на інтимну сцену залицяння павуків-крабів. Це не гібриди павуків з крабами, а справдешні павуки із родини Томісіда. Вони здатні до характерного пересування боком, що й зумовило назву цієї групи. На фото цілком можливо представник виду Діаеа дорсата, принаймні це моя версія. У цього виду самці дещо менші за самиць, це досить типовий приклад статевого диморфізму у цій групі тварин. У деяких павуків розмірна різниця між статями просто колосальна. Самиці можуть бути в шістдесят разів більші за самців. У Бразилії вчені знову проводять свої химерні експерименти. Вони створили своєрідну машину часу, яка накачує вуглекислий газ у лісовий намет. Це потрібно або для того, щоб пробудити векну і описати демогоргонів як нові для науки види стапелій, або ж для того, щоб імітувати майбутні атмосферні умови і дослідити, як лісові екосистеми адаптовуватимуться до прекрасного нового світу майбутнього.
Угу.
Цей експеримент триває поблизу Белена, де в листопаді відбувся кліматичний саміт КОП тридцять.
Називається програма Amazon Face. Інфраструктура проекту включає шість металевих кілець діаметром тридцять метрів, які складаються із шістнадцяти веж тридцять п'ять метрів заввишки. Amazon Face має на меті імітувати п'ятдесятивідсоткове збільшення концентрації вуглекислого газу в атмосфері порівняно з поточним рівнем за допомогою технології Face. Цей приголомшливий знімок потрійної туманності угорі праворуч та туманності Лагуна поєднує сотні зображень, зроблених три тисячі двохсот мегапіксельною цифровою камерою, найбільшою в світі. Хоча, можливо, ви скажете, що в вашому якомусь Xiaomi пікселів і побільше. Добре, я знаю, точно ви не скажете, стереотипний жарт, вибачте. Ця камера розташована в обсерваторії Вера Рубін у Чилі, і почала вона працювати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зображення показує об'єкти в області Чумацького шляху. Ця область щільно заповнена іонізованим воднем та молодими зірками, що все ще формуються. Зображення було створено із шістсот сімдесяти восьми окремих експозицій, зроблених оглядовим телескопом Сімонії трохи більше ніж за сім годин. Обсерваторія Рубіна розташована на Серро Пачон в Андах у центральному Чилі. Це об'єкт вартістю вісімсот десять мільйонів доларів США. Обсерваторія має дуже велике поле зору, яке може охоплювати все південне небо кожні три-чотири ночі. Інші телескопи, такі як космічний телескоп Габбл та космічний телескоп Джеймса Веба, більш чутливі до дрібних деталей, але одночасно охоплюють лише одну невелику ділянку неба. Це зображення було створено головним чином для естетичного ефекту та для того, щоб продемонструвати, як цифрова камера обсерваторії може сканувати великі ділянки неба з високою чутливістю та за короткий час. Рік тому, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, Лос-Анджелес пережив одну із найсильніших пожеж у своїй історії. Вогонь охопив цілі райони та перетворив тисячі будівель на обвуглені руїни. Вчені вважають, що основними причинами цих катастрофічних подій були висока щільність забудови в місті та сильні вітри. Вони сприяли швидкому поширенню пожеж. Зіграти свою роль міг і різкий перехід від дуже вологих до дуже сухих умов. Подібні міські пожежі, ймовірно, стануть поширенішими в майбутньому, оскільки земля все ще теплішає. Як би це дивно не звучало із вуст людини, яка сьогодні по дорозі до музею вкрилася добірним освіжальним інеєм.
Поглянемо на вулкан. Це вулкан Вільяріка в Чилі. Його назва перекладається як «будинок духу» або «будинок демона». Це активний вулкан, який з шістнадцятого століття вивергався кілька десятків разів і все ніяк не заспокоїться. Фотограф Франциско Негроні попрямував до вулкана вночі і впіймав у об'єктив камери дві лінзоподібні або ж лентикулярні хмари. Характерною особливістю цих хмар є те, що вони не рухаються, наскільки б сильним не був вітер. Зазвичай лентикулярні хмари зависають з підвітряного боку гірських хребтів. Поява лентикулярних хмар свідчить, що в атмосфері наявні сильні горизонтальні потоки повітря, які утворюють хвилі над гірськими перешкодами. Ці хмари часто плутають з летючими патісонами прибульців з інших планет. На фото хмари підсвічені лавою вулкану, тому формується враження, що це якийсь прояв активності Саурона над Ородруїном. Буває жабогадюкінг, а буває жабожабінг. Ця робота стала переможцем конкурсу Nikon Comedy Worldwide Awards дві тисячі двадцять п'ять. Так, це фотоконкурс, який оглядає найкумедніші фотографії дикої природи. До речі, якщо ви хочете, щоб я в окремому відео оглянув такі фотографії, не забудьте про це вказати в коментарях. Іноді, от я коли подивлюсь якесь відео якогось діяча чи діячки на українському ютубі, я думаю, яким би коментарем підтримати перегляд. І не знаю іноді, що написати. Тому, якщо думаєте про це, напишіть, що хочете, щоб я оглянув комедійні фотографії дикої природи. На світлині зображено двох самців галасливих жаб Літобатес кламітанс. Під час шлюбного сезону самці видають дуже голосні звуки, що й стало причиною такої назви виду. Тут же самці борються за території. Знімок зробив Грейсон Белл, талановитий тринадцятирічний фотограф. Автор фото назвав його «Хрещення того, хто не хоче навертатись у віру». Що ж, кожну п'ятницю одне й те саме. А далі в нас краб із всесвіту Барбі. Це крихітний цукровий краб Гоплоофріс атезії, який усівся на ліжечко з яскраво-рожевих коралів. Максимальний розмір цих істот сягає значення два сантиметри. Краб живе на різних видах м'яких коралів роду Дендронефтія. І його характерне забарвлення – це намагання стати непомітним у своєму місці проживання. Щоб ілюзія працювала краще, краби прикріплюють до себе окремих коралових поліпів. Ті таким чином стають частиною крабового корабля і дають змогу жити ракоподібному своє краще членистоноге життя у режимі стелс. Ну, а це перед нами явно котлета по-київськи в природному середовищі існування. Ось як виглядає ця страва перед тим, як потрапити до вас на стіл. Я зізнаюсь зараз вам у двох речах. Річ номер один – я ніколи не їв котлету по-київськи. Річ номер два – перед нами не котлета по-київськи. Це гриб на тлі трьох виведених з експлуатації антен радіотелескопа КАТ сім у національному парку Міркат у Південній Африці.
Мені здається, що це гриб із роду Подаксис. Про гриби з роду Подаксис можна прочитати в моїй книжці «Планета грибів». До речі, за посиланням в описі до цього відео ви можете придбати таку книжку за автографом. Ну а на зображенні чоловік їде на своєму скутері вниз по запиленому пагорбу поблизу Патри в Греції, тримаючи вівцю на руках. Вівця стала пасажиром не від хорошого життя. Регіон охопили лісові пожежі, які поширились на схилах поблизу третього за величиною міста Греції. Кадр підкреслює факт зростання кількості пожеж у Південній Європі. А в нас попереду остання світлина в добірці. Це контраст спокійного обличчя лінивця та його повільних рухів на тлі колючого дроту, на який він чіпляється. На думку редакторів журналу, це алюзія на те, як природний світ тримається за життя. Із останніх сил. У нашому світі знищується багато диких оселищ. У цьому світі забагато зла. Зло багатолике, і для боротьби із найголовнішим злом України ви, зокрема, можете підтримати цей збір. Друзі, є прохання допомогти зі збором на наземні роботизовані комплекси для підрозділів двадцятої бригади «Любарт» першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Наземні роботизовані комплекси важливі як для вивезення поранених, так і для підвезення боєкомплекту. Я створив дружню банку на сорок тисяч гривень. Будь-яке поповнення на неї відразу прямує на основний збір. Банку прикріпляю в описі до цього відео, а також ви бачите ку ар-код просто на екрані. Як тільки буде накопичено п'ятдесят відсотків необхідної суми, я розіграю книжку Олексія Коваленка «Планета грибів». Так, я вам про неї вже згадував сьогодні. Щиро дякую всім, хто вже долучився до цієї справи і хто ще долучиться після перегляду цього відео. А насправді на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей на каналі Довколаботаніка. Побачимось! Також я дякую всім патронам, спонсорам каналу, які підтримують цей і інші мої два канали фінансово. Інші два канали – це Лекторій Довкола Ботаніки та Привіт Трилобіт. На Привіт Трилобіт нещодавно вийшло нове відео про те, як амоніти вимирали, вимирали і не вимерли в кінці мезозою, але потім вимерли в кінці кайнозою, та ні, не в кінці, на початку кайнозою. Однак ще є відео на каналі Лекторій Довкола Ботаніки, воно запис лекції про бабірус. Тому буду радий побачити вас там і там. До зустрічі!